Міський голова Микола Нога під час апаратної наради нагадав про посилення російської агресії і наслідки ворожих атак для Шосткинської громади.
Минула неділя теж була надзвичайно складною. Вражені були житлові будинки, які потребують відновлення. Частина з їх з допомогою і громадських організацій, і ем ен ес, і працівників виконкому, управління житлово-комунального господарства надана допомога. Частина відновлена, частина потребує подальшої роботи.
Майже щоночі через територію громади летять дрони. Минула ніч не стала виключенням.
Минула доба виявилася теж складною. Безпілотники не давали нам спокою цілу ніч. Обійшлось без втрат, але це надзвичайно складно. Повітряна тривога лунала практично цілу добу.
Микола Петрович розповів про бойові дії, які точаться в нашій області.
Складно під Сумами. Там найбільше штурмових атак порівняно з усіма фронтами. Ось фронт виявився зовсім поруч з нами. Втрачено ще декілька населених пунктів, але Збройні Сили України мужньо відстоюють цю територію. Навіть пішли в контрнаступальні дії, і це дає впевненість в тому, що позиції України будуть триматися.
Окрім постійних ворожих атак, Шосткинська громада зазнала руйнувань внаслідок негоди.
Негода на минулій неділі теж завдала нам значних втрат. Трьома волнами прийшла на нашу територію. Були пошкоджені і житлові будинки, і високовольтні лінії електропередач, особливо в населених пунктів Воронеж, Клишки, Івот, Каліївка, Дубровка, Глазово. Більшість робіт за ці вихідні завдяки активній і професійній роботі наших енергетиків роботи відновлені. Всі практично, крім однієї лінії електропередач високовольтних, працюють. Без електроенергії частина будівель залишилась в Дубровці. Над цим будуть працювати сьогодні зранку. Я дякую старостам старостинських округів, які вихідні дні працювали над цими проблемами, допомагали працівникам ем ен ес, працівникам Зеленбуду, других комунальних і некомунальних установ, завдяки яким проводились роботи по ліквідації наслідків негоди.
Були завершені тимчасові роботи з покриття дахів, а капітальний ремонт пошкодженої крівлі триває.
На минулому тижні у зв'язку із буревієм надзвичайна ця подія сталася двічі. Провели комісію з ТЕБ Н С, були накреслені першочергові заходи з ліквідації цього буревію. Напередодні управління були розіслані, розіслані суб'єктам господарювання і старостам старостинських округів попередження про негоду. Дякуючи оперативним діям, роботи, першочергові роботи завершені і, в принципі, залишилося зробити зовсім, зовсім трошки.
У Воронежі треба ж перекрити покрівлю високо багатоповерхового будинку. Там тільки роботи розпочались. Там треба, у, там треба, по, там треба відремонтувати покрівлю у жінки, в якої, яка повністю інвалід першої групи і сліпа, і в якої рідні знаходяться на фронті. Їй допомогти, крім нас, нікому. Тобто ці два об'єкти беріть на контроль і продовжуйте ними займатися.
По п'ятиповерховому обрештування, по е, тому п'ятдесят третьому одна сторона зроблена, а друга одна четверта залишилась.
Я з підрядником учора розмовляв, залучіть ті хлопців, які там живуть, вони трудоспособні і такі активні. Спільно давайте завершимо цю роботу.
Старости прозвітували про стан населених пунктів після негоди.
За моєю інформацією, світло є все в суботу вже було.
Пожежником скажете, молодець, він швидко ви ліквідували, тому що їдемо на...
Ми разом з ним дуже старалися.
Да, їдемо на Чаплеївку, а серед дороги дерево лежить. І всі ждуть, що приїде, хтось із Шостки його розпиляє. А потім раз, два, три, і все рішилось. Віктор Олексійович, спасибо.
Учора останні хати підсоєдинили до електромережі.
Це та лінія, ото, що по дерев'ям, що колись я приїздив, да? Мабуть.
Так, це, це в селі Вовна, обрив проводів.
Ну да. Надо, надо буде нагадайте мені колись, щоб я з РЕСом поговорив, надо, щоб, ну, скажімо так, заранше зробити там роботи, щоб не тоді, коли дерева попадали, коли провода попадали.
Співробітники управління житлово-комунального господарства теж були залучені до ліквідації наслідків буревію.
Видаляли аварійні дерева, що попадали і ввечері пізно, і на вихідних. Сьогодні продовжують роботу. Також по Воронежу у нас проводились ремонт пошкодженим покрівлям. Ці роботи тривають.
Начальник управління Геннадій Малашенко розповів про поточні роботи комунальників.
Ну, кожен виконком на декілька листах <clears throat> виносить.
Проводили прибирання узбіч, покіс. На минулому тижні допомагали, косили по Пишкам, по Ображівці, по Богданівці. Тривають у нас ремонтні роботи, практично завершені по п'яти бомбосховищам. І е, зараз завершуємо по полігону твердих побутових відходів пересипання, щоб до жари встигнути е, пересипати ґрунтом для недопущення е, надзвичайних ситуацій.
Яку шкоду зазнали аграрії, доповів Василь Кіктьов, начальник відділу розвитку агропромислового комплексу.
На минулому тижні у шести сільськогосподарських підприємствах буревієм було пошкоджено посіви близько п'яти відсотків від загальної посівної площі. Це таке як кукурудза, соняшник, ріпак, горох, соя та жито. Також е, буревієм були пошкоджені приміщення, адміністративні, складські приміщення, тваринницькі приміщення. Е, були проведені обстеження, заактировані на сьогоднішній день. Е, просять допомоги, заяви понаписані до вас на е, шифер у кількості п'ятсот сімдесят сім листів.
Попри те, що аграрії постраждали від негоди, поточні роботи не припиняються.
Продовжується проводити ремонтні роботи сільхозтехніки до збирання врожаю та заготівлі кормів. На сьогоднішній день у полях е, працює техніка на культурах соняшник та кукурудза, проводять е, міжрядну обробітку проти е, бур'янів.
Ми обов'язково в порядку повинні підтримати аграріїв, підтримати просто, щоб вони відчували, що влада є і влада зацікавлена в їх роботі. Це один із основних секторів економіки нашої громади.
У кінці засідання Микола Петрович розповів про саміт мерів і ті завдання, які нині стоять перед владою.
В двох словах хочу сказати, що мені особисто сподобалась позиція президента на саміті мерів. Чітка, зрозуміла, патріотична, українська. Прем'єр-міністра. Була зустріч з керівником НАКа «Нафтогаз України» про наступний опалювальний період. Треба нам працювати над цілим комплексом робіт, щоб забезпечити тепло в наступному опалювальному періоді. Була зустріч з міністром освіти по підтримці нашого Шосткинського інституту. Є цілий ряд пропозицій і, скажімо так, сьогодні ми розпочнемо цілий комплекс робіт, щоб інститут наш працював, щоб не виникало по йому проблем. Ну і цілий ряд позитивних зустрічей, які дають можливість бути впевненим, що Україна є, Україна буде, Україна навічна.